Мешканці будинків номер 27 та 29 по вулиці 15 квітня обурені. Нещодавно їм розповіли, що їх прибудинкова територія вже не зовсім їхня.
Згідно земельного кадастру України, є така відповідна карта. Ця ділянка, от у нас ми чітко наклали це. От є жовтим виділено прибудинкова територія.
Із нею співпадає ділянка, виділена червоним, яка має окремий номер. Її цільове призначення для будівництва та обслуговування будівель ринкової інфраструктури.
Ми уточняли, в генплан це не входило. І не входило ні 10, ні 20 років назад.
Чи будуть на цій території щось будувати, поки невідомо, бо жодної проектної документації немає. За законом будівництво можуть розпочати лише тоді, коли мешканці прилеглих будинків дадуть згоду. Та для початку їм треба розібратись, як сталося так, що прибудинкову територію, за обслуговування якої вони платили роками, тепер можуть втратити.
Не хочемо, щоб нам нарушали наші права. А наші права які? Ми хочемо, щоб тут була зелена травичка, зелені деревця, зберуться люди, зберемо відповідні якісь документи від себе, подамо їх у відповідні органи, а які органи, то ми вже знаємо, куди подавати, і будемо відстоювати свою позицію.
Аби ознайомити людей, як діяти у схожих ситуаціях, юристи Тернопільської самопомочі розробили схему. Юристи пояснять та допоможуть відстояти свій двір чи дитячий майданчик. Звертатись за допомогою можна за адресою Руська, 52.